Вітаю всіх учнів, всіх учениць, всіх вчителів, вчительок, всіх-всіх тих, хто любить разом зі мною мандрувати просторами інтернету, знаходити різні цікаві задачі. Ну, для мене така задача цікава, коли я бачу якусь, наприклад, геометричну конструкцію або алгебраїчне рівняння, якого я не бачив у своїх підручниках, нема в моїх підручниках, нема в підручниках інших авторів. І от в основному я так ранком проглядав, не кожного ранку, потім дивлюся, от мені сподобалася ця конструкція, яка на ваших екранах, знайти площу блакитного трикутника. Я собі її в голові зафіксував і йду собі потихеньку на роботу. Іду я на роботу, йду на роботу і розумію, що я, мабуть, погано знаю математику, я цю задачу не можу розв'язати, в принципі. Приходжу додому, включаю цей ролик і бачу, що на заставці, на обкладинці автор ролику, на жаль, не позначив, що є прямий кут. При вершині є прямий кут. Я візьму червоненьким і його позначу. І вже після цього запропоную вам, як завжди, натиснути паузу, цей кут прямий. І якщо не знати, що цей кут прямий, задача не розв'язується, шановні учні. Тому я ще можу щось розв'язати, а то я вже так дуже... Ой, засумував я сильно, думаю, не можу розв'язати задачу. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати цю задачу. Ну, ролик називається «Знову скажуть, що я люблю». Що я люблю, я не хотів підказувати, не хотів вам вносити це у заголовок ролика. Що ж я люблю? Та я люблю багато чого, головне, щоб воно <laughs> розв'язувало задачу. Знову скажуть, що я люблю теорему синусів, шановні колеги, шановні друзі. Ну, 60 градусів, значить, тут у нас 120 градусів. Ну, спонукає до теореми синусів, спонукає. І перше, що я зробив, я спробував теорему синусів. <laughs> І в мене не дуже вийшло. В мене не дуже вийшло. Та є ще, але я ще люблю теорему косинусів. Якщо цей відрізочок ЦК позначити іксом, а він нам знадобиться, тому що для площі блакитного трикутника у нас є 24 сторона, у нас є кут 120 градусів, якщо я знайду х, я розв'яжу задачу. Тому я коли спробував, тобто я прийшов, подивився, ага, прямий кут і пішов обідати. Да, і думаю, зараз я теорему синусів цю задачу розв'яжу. Ну, не дуже вийшло. А от теорема косинусів, дивіться, як чудово працює.
У трикутнику, з якого почнемо? ЦКБ давайте почнемо. А квадрат дорівнює х квадрат плюс 24 в квадраті мінус 2 на х на 24 на косинус 120 градусів. Тобто а квадрат – це х квадрат плюс 24 в квадраті, косинус 120 – це мінус 0,5, додати 24х. Перший трикутник. У другому, це у тому блакитному трикутнику, з яким ми будемо працювати, шукати, скажімо так. А у трикутнику А, СК, Б квадрат, це х квадрат плюс 14 в квадраті, мінус 2 на х на 14 на косинус 60, косинус 60 0,5. Тобто b квадрат це х квадрат плюс 14 в квадраті мінус 14х. Ну, я, чесно кажучи, думаю, що ви вже здогадуєтеся, що буде далі. Здогадуєтеся, оскільки трикутник прямокутний з прямим кутом – це великий трикутник, я візьму просто оцей 1 і 2 і додам. Для того, щоб учням було зрозуміліше, я можу їх окремо, давайте візьму, один під одним поставлю. Ну, я навіть це системою не буду позначати, з вашого дозволу, я просто візьму їх і додам. Але я поступив не педагогічно, бо вже ніхто не бачить малюнка. Так, ніхто не бачить малюнка. Тепер всі бачать малюнок. Ну, якщо я додаю ліві частини а квадрат плюс b квадрат. Якщо я додаю праві частини, я буду підглядати 2х квадрат плюс 772 і, зрозуміло, 10х. <laughs> Але а квадрат плюс b квадрат за теоремою Піфагора це c квадрат. Тобто це 38 в квадраті. Ми отримаємо рівняння для х. Враховуючи те, що х більше нуля, ми це х знаходимо. Х дорівнює 16, і тоді наша, ну давайте це буде третя дія, да? А четверта дія, площа трикутника ЦКБ, це 1 друга. 24 на знайдений 16, на синус кута між ними 120 градусів. Якщо ми це обчислимо, це 96 коренів з 3.
Ну, маю сказати, що шановний колега, автор цього ролику, розв'язував 11,5 хвилин. Розв'язував суто геометричним способом, я тут слайд зняв. Ну, це теж спосіб, теж, скажімо так, так можна працювати, безумовно, ніхто ж не каже, що не можна. Але все-таки набагато швидше, це мій спосіб. Тому, якщо скажуть знову, що я люблю теорему косинусу, то я й люблю її застосовувати там, де є для цього можливість. Тут була можливість, застосували, розв'язали. Швидко і якісно. А головне, я думаю, цікаво і корисно. Сподіваюсь на ваші лайки, сподіваюсь на те, що ви підпишетесь на мій YouTube канал, хто цього ще не зробив. До нових зустрічей!